Більшість людей не досягають успіху на Etsy не тому, що вони погані дизайнери або ілюстратори, а тому, що вони повірили в красиву брехню про успішний успіх. І я не хотіла би, щоб це сталося і з вами, тому сьогодні буде чесна, можливо, трошки жорстка і неприємна, але дуже корисна розмова. Якщо ми ще не знайомі, мене звати Юля, я графічна дизайнерка, власниця трьох магазинів з цифровими товарами і друком на вимогу, і я допомагаю творчим людям перетворити свій талант на стабільний пасивний дохід. Отже, давайте для початку поговоримо про таке поняття взагалі як пасивний дохід. Взагалі, пасивний дохід – це один із найбільших таких міфів, і часто деякі відео, які ви можете зустріти на Ютубі, особливо від зарубіжних креаторів, створюють дуже нереалістичні очікування. Звісно, що всі хочуть пасивний дохід, бо це звучить дуже привабливо, дуже легко, так? Створили якийсь шаблон, завантажила і все, кожного дня вам капають грошики на рахунок. Але реальність трошки складніша. Так, коли у вас вже є система побудована, є продукти, історія продажів і все це працює в системі, то дохід дійсно можна назвати пасивним. Але на старті це все, що завгодно, але не пасив. Мої перші 2 місяці на Etsy були дуже насичені і активні в плані роботи. Мені треба було робити аналітику, власне, створення продуктів, презентації, опис товарів, ключові слова, SEO, просування і так далі. І я уж точно не сиділа так просто і не дивилася, як мені на рахунок капають гроші. І я реально фігачила, щоб ви розуміли. І тому я вам так скажу, пасивний дохід – це результат активної роботи, зробленої заздалегідь. Це результат системи. Тому, якщо у вас зараз нічого не продається, то, можливо, ви ще просто не побудували цю свою систему. Але це реально зробити крок за кроком, і от коли ця система у вас буде, тоді починається саме кайф. Якби продавати цифрові продукти було дійсно так просто, як кажуть деякі блогери, то, напевно, всі б ми це робили і всі були б мільйонерами. Але правда в тому, що це не так просто, особливо, якщо ви не творча людина. Я зараз скажу одну річ, яка може здатися неприємною. Продаж цифрових продуктів – це бізнес для творчих. Не обов'язково бути геніальним якимось дизайнером, але базове відчуття стилю, якоїсь гармонії – це must have.
Якщо у вас є інтерес і бажання вчитися, то ви вже попереду більшості. Але якщо думка про дизайн вас якось напружує і лякає, тоді, можливо, це не ваше і варто пошукати якусь іншу модель доходу. Є ще один міф, типу, достатньо просто зробити красивий шаблон і все, але ні. На Etsy є тисячі просто красивих шаблонів, так? Чому куплять саме ваш? Ваша задача – це вирішити конкретну проблему конкретного клієнта і зробити це краще, ніж це роблять конкуренти. Це означає, що вам потрібно глибоко зануритися у свою нішу і запитати себе, чого в ній не вистачає. Подумайте, чому хтось має обрати саме ваш продукт, що в ньому такого, що змусить людину клікнути і купити. І якщо ви не зможете відповісти на це запитання, то клієнт теж не зможе. Ось приклад. Перший продукт, наприклад, це шаблон планера на 12 місяців, звичайний, стандартний. Другий продукт – це планер для молодих батьків з різними полями для режиму дитини, з трекером сну, з шаблонами для, там, не знаю, прикорму і так далі. Як ви думаєте, який буде продаватися краще? Навіть якщо перший шаблон виглядає красивіше, то другий вирішує конкретну проблему для конкретної аудиторії. Тому не женіться за якимись загальними категоріями, а сфокусуйтеся краще на точності, на унікальних потребах реальних людей. І тоді ваша цінність, цінність ваших продуктів стане для них очевидною. Інвестуйте в якісні мокапи. Хочете ви того чи ні, але на Etsy судять по обкладинці. Можна мати дуже корисний, дуже крутий продукт, але якщо на прев'ю він виглядає недостатньо презентабельно, то ніхто на нього навіть не клікне, не кажучи вже про те, щоб його купити. Ваші мокапи – це як вітрина вашого магазину. Я для себе роблю мокапи самостійно, але не обов'язково бути дизайнером, не обов'язково вміти самому робити мокапи. Ви можете шукати безкоштовні мокапи. Мій улюблений ресурс для цього – це Unblast, або ще є такий ресурс, як ResourceBoy, або можна купувати круті, якісні професійні мокапи на Creative Market або на тому ж Etsy. Головне, щоб мокап виглядав професійно і підкреслював, як саме продукт буде використовуватися. Це така достатньо невелика інвестиція, але вона дає величезний відчутний результат в продажах. Не бійтеся ставити нормальні ціни. Перша, напевно, думка, яку мають 90% новачків, це поставити ціну нижче, ніж у конкурентів, демпінгувати, щоб хоч щось продавалося. І насправді це може бути непоганою короткостроковою стратегією, коли ви тільки виходите на ринок, так, особливо у висококонкурентній ніші, і плануєте демпінгувати протягом певного короткого періоду. Але те, що робить більшість, це помилка, це знецінення своєї роботи. Дешеві ціни – це пастка, і в довгостроковій перспективі це буде вам тільки шкодити. З занадто низькими цінами ви приваблюєте найпроблемніших клієнтів, ви зменшуєте сприйняття цінності вашого продукту. І крім того, вам треба продавати в 10 разів більше, щоб заробити хоч щось. Люди хочуть платити не за дешево, вони хочуть платити за цінність. У мене взагалі продукти коштують вище середнього по ринку, і їх все одно купують, тому що вони вирішують конкретні задачі. Тому не конкуруйте ціною, краще конкуруйте якістю, конкуруйте результатом для клієнта. Взагалі найкраща стратегія, яку я вам можу порадити, це масштабувати кількість. Тому що багато хто чекає якоїсь ідеальної ідеї, вони місяцями возяться з одним продуктом, шліфують, там щось покращують, а потім завантажують і нічого не відбувається. Як думаєте, чому? Тому що Etsy – це не лотерея, але вона працює за схожим принципом. Кожен новий продукт – це як іще ваш один лотерейний квиточок. І чим більше ви маєте таких квиточків, тим більше шансів, що один із них приведе вас до успіху і стане бестселером. Ви ніколи не можете передбачити на 100%, що саме у вас зайде. Я робила продукти, у які я вкладала просто всю душу і отримувала на виході повний <laughs> нуль. А потім бувало і таке, що я робила на колінці продукт просто за один вечір, і він ставав бестселером вже більше, ніж на рік. Тут математика дуже проста. 5 продуктів – це 5 шансів, 50 продуктів – це 50 шансів. Просто уявіть собі, що Etsy – це такий великий океан. Він дуже великий, дуже конкурентний, а ваш продукт – це ваша вудочка. І якщо ви хочете спіймати більше риби, то, відповідно, вам треба закидати більше вудочок. Кожен новий товар – це додатковий шанс бути вподобаним, знайденим, купленим. Не кажучи вже про те, що Etsy дає кожному новому лістингу невеличкий, але буст у пошуковій видачі на початку. Маркетинг є обов'язковим.
Etsy – це лише одне джерело трафіку, і воно, звісно, не завжди стабільне. Алгоритми змінюються, конкуренція росте, Etsy дає вам, звісно, місце, але воно не гарантує потік клієнтів. Успішні Etsy-магазини майже завжди мають джерела зовнішнього трафіку. Наприклад, це Pinterest, Instagram, YouTube, TikTok. Усе це працює, щоб приводити аудиторію в ваш магазин. І для цього не потрібно бути блогером, просто треба регулярно показувати свої продукти, розповідати, кому і як вони можуть бути корисні. Я взагалі сама починала просуватися через Pinterest, і це давало мені перші переходи, перші продажі ще тоді, коли Etsy взагалі навіть не знав, що мої товари існують. І завдяки цьому вони піднімалися у видачі і вже тоді починали отримувати більше органічного трафіку з Etsy. Якщо ви не будете керувати трафіком, то Etsy це зробить за вас, але не факт, що це буде на вашу користь. Обслуговування клієнтів – це ще одна ваша суперсила. Одна з моїх, напевно, найсильніших стратегій – це відповідальність перед клієнтом. Я ставлюся до кожного покупця як до просто VIP супер-мега особливого. Не тому, що я там якась підлабузниця, а тому, що хороший відгук – це довіра, а довіра – це продажі. На Etsy відгуки дуже важливі. Один якийсь негативний коментар може зламати вам продажі на кілька тижнів, якщо не більше. А один такий теплий, знаєте, з підтримкою, з вдячністю, навпаки, буде піднімати конверсію і, відповідно, буде піднімати ваш товар у пошуковій видачі. Я завжди намагаюся відповідати швидко, лояльно до клієнта, намагаюсь вирішити його проблему. Було таке, наприклад, що покупець не міг розпакувати zip-файл, zip-архів, і я йому не відповіла, що це не моя проблема, хоча фактично, технічно це не моя проблема. Натомість я йому написала коротку інструкцію, як це можна зробити, і вона мені не тільки подякувала, а потім ще купила додатково в моєму магазині 4 продукти. Тому клієнтський сервіс – це не тягар, а навпаки суперсила, яка допомагає вам рости. Адаптація – це теж дуже важливо, тому що те, що продавалося у мене в 2022 році, зараз може бути просто якимось мертвим вантажем. Світ змінюється, ніші теж змінюються, треба слідкувати за трендами, аналізувати і взагалі не бійтесь міняти напрям. Мої топові продукти – це зовсім не ті продукти, які були у мене на старті. Це ж як у природі, так? Еволюція. І або ти підлаштовуєшся, або тебе замінюють. Тому я постійно час від часу аналізую, так, що зараз в тренді, які ключові слова стають популярними, що запитують, наприклад, у мене мої покупці.
І на основі цього я створюю нові продукти. Головне не триматися за свої старі продукти, не закохуйтесь у те, що колись у вас спрацювало. Інакше ви можете просто не помітити, як світ пішов далі без вас. У вас, звісно, буде період, коли буде здаватися, що взагалі нічого не працює, ніхто не купує, Etsy вас не любить. Але, як і у будь-якому бізнесі, найскладніше – це не почати, найскладніше – це продовжувати, коли результатів ще немає. І коли ви вже зробили 10 продуктів, коли вже вивчили SEO, коли вже вклали купу годин і все ще нічого не вистрілило, саме в цей момент відсіюються ті, хто справді досягне результату. Успіх – це не коли ти маєш талант, чи коли ти маєш час, це коли ти робиш щось знову і знову, навіть коли тобі важко. Я пам'ятаю, що мій перший місяць на Etsy я продала на $0, другий на 16, третій на 24, і я думала, типу, серйозно, от заради цих копійок я сиджу годинами і працюю. Але я бачила потенціал, я не здалася, і вже там на сьомий місяць у мене було $500, а далі буде тільки краще. Ви маєте розуміти, що це гра вдовгу, і кожен наступний крок – це крок уперед, навіть якщо цей крок поки що не привів вас до якоїсь вашої мети, до фінішу. От такі будуть мої чесні поради. Я сподіваюся, що ви не образилися, що я вам не намалювала тут радугу і єдинорогів, тому що реальний шлях на Etsy, він трохи <laughs> інший. І я не хочу, щоб ви виходили на Etsy з якимись ілюзіями. Я хочу, щоб ви виходили, маючи реалістичні уявлення і внутрішню опору. Якщо було корисно, ваш лайк, коментар або підписка допоможуть мені робити ще більше такого контенту. Я вам дуже дякую, що були сьогодні тут зі мною. Ви класні і все у вас вийде. До зустрічі в наступному відео.